Якщо це маленькі діти, ну, звісно, треба вивозити. Ми вже за свого підлітка, ну, він категорично відмовляється навіть до родичів їхати, ну, прийняв рішення, я буду з вами. Тому люди мають, от, будь ласка, ось діти йдуть. Ну, це ж батьки свідомо приймають рішення, що вони тут будуть залишатися. Можливо, дітей ніхто не питає, але ну, якщо маленькі діти дошкільного віку, тут навіть питань немає. Тому що психіка, три роки люди без світла живуть. Це вони далі Приколотно, Василівка село, каже, у нас там на три села двісті людей. Навіть там люди три роки живуть без світла, люди адаптувалися. Я не кажу, що це норма, я не кажу, що так має бути. Але люди таке рішення самі приймають. Чому весь світ дивується, чому такі українці? То тому такі вони. Є можливість і за кордон, і до дітей, але люди свідомо обирають бути в своїй домівці. З чим це пов'язано? Ну, мабуть, якісь є вищі сили, коли людей воно береже і тут прилетіло, тут прилетіло, кури цілі, гусі цілі. <laughs> Тому ну, є контингент людей, які все время в негативі, в негативі. Ну, так теж не можна. Не, не можна це транслювати і в теперішній час. Все одно прокинулися живі, здорові, все ціле і добре.